Всім привіт! Вітаю на каналі. Шпаки забезпокоїлися, бо я вийшла у садок. Видно, шпаченя виглядає. Взяла перчатки, зараз піду бур'ян рвати. На сьогодні сонце з самого ранку і вже о 8 годині було плюс 28 на сонці. Ось так. Так, ідемо. Ну, тут бур'яну небагато. Ось наш головний ворог. Ось я одягла рукавички. Тут тлі небагато, але вона однаково є. Ось це лобода, головний розносник тлі. Ми зараз будемо її виривати. Ось так. Бо як руками вириваєш, то на руках тоді чорне від тлі залишається. Ось так я буду працювати. Так, ось принесла я бур'ян зараз. Кидаю курям. Ципа, ципа, ципа. Ось так. Я не всі побачили і почули. Зараз прийдуть. Це трішки віднесу меншим курчатам. Ципа, ципа, ципа. Йдіть сюди. Хоче.
Ось так. Ось прийшла на свій часник. Вже він пожовтів, у мене стрілок я не залишала, але по його стану вже, думаю, його можна викопувати. Зараз піду по заступ. Бачите, він уже пожовтів, почав сохнути і буду його викопувати. Ось так. Починаю роботу. Ну ось і все. Часник викопано. Тут його у мене всього 13 головок. Що буду садити на цьому місці, ще не знаю. Скоріше всього, що поки що воно буде пустувати. Там у мене далі цибулю я сіяла, але зійшла тільки одна. Ще далі два рядочки моркви і два рядочки кущовки цибулі. Ту ще рано вибирати, вона ще зелененька і не полягла. Вже потім, як виберу і моркву, і цибулю, то швидше за все під осінь вже посію тут спаржу. Тут ось у нас два кущі агрусу, і між ними, і між сіткою ось така ділянка. Вона на зараз обгороджена. Так, тут у мене ось синенький баклажан. Один тримаю його під ящиком, йому так не так спече на нього і жуки не налітають. А я ж беру зараз оцей часник і йду обрізати його. Ну ось місце для роботи я собі приготувала. Це тут за хатою, в тіньку, бо ж у дворі сонце пече нещадно. Це ось тут я садила квіти. Хто пам'ятає, в мене є відео. Тут вставлю ссылку. Так, це в мене перша айстра багаторічна. Там далі Лілійник і ще далі іриси. А он там відро стоїть без дна, то я накрила, шипшину пересадила, зараз покажу звідкіля. Ось звідсіля. Тут у нас кури, вони більший кущ ось тут общипали весь, і я його менший пересадила. Тут у нас буде курник стояти, і тут шипшина не потрібна. Ось так, бо тут вихід прямо там, де він росте. Воно і цей кущ треба буде викорчувати. Ось такі справи. Повертаємося до часника. Приготувала я собі ножниці для обрізки, але ножницями його не взяти. Довелося ходити по секатор. З секатором буде краще працювати. Шпаки кричать, бо ж близько від них сиджу. Нічого, звикнуть. Робота зроблена. Ось так. А корінці тепер буду обрізати ножицями. Ось і все. Тепер його треба просушити, бо ж земля на ньому ще волога. Так, головки наче невеликі, але вони мають кожна по 4 крупних зубчики. Цей сорт мені подобається. Ось так, забираю зараз його на просушку. Ось так часник розстелила, і тепер він на сонечку підсохне. Бо ж сонце у нас сьогодні яскраве, навіть пекуче. На сонці термометр показував плюс 34. Ось такі справи. А поки часник сушиться, я тим часом буду чистити горох і знову консервувати. Часник на сонці добре підсох, і тепер самий раз його нанизувати. Я буду нанизувати на ось такі проволочки.
І підвішувати для подальшого його просушування. Ось так. А тепер підвішую його під навісом і тримаємо так аж до самої осені, поки не прийде час знову висаджувати його в ґрунт. Бо це ще промежуточний у нас часник, це ще він не для споживання, а для подальшого розмножування. Ось так. І також сьогодні у нас іще чергова порція випеченого хліба. Нам на 5 днів вистачає. Ось так і кирпичики, і кругленький. А тепер займаємося горошком. Очищений горошок я залила водою і поставила варити. Поки горошок вариться, роблю маринад. В миску налила воду, тепер додаю цукор, потім сіль. І так як я роблю на пів порції, то пів чарочки уксусу. Виливаю і ставлю маринад на вогонь, щоб закипів. Горошок у нас готовий, і тепер закидаємо його в баночки. Баночки попередньо простерилізовані. І я це роблю шумовкою. Ось так. А тепер заливаємо баночки з горошком маринадом. До самого верху накриваємо простерилізованими кришками і ставимо у велику каструлю для стерилізації. І стерилізуємо після закипання води 15 хвилин. Потім баночки достаємо, закатуємо І перевертаємо підготовлене місце, укутуємо до повного вистигання. Ось так у мене вийшло 1,5 баночки. Ось таке сьогодні було в мене відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую всім за перегляд. Постійним глядачам дякую за підтримку. Все буде Україна. Бажаю вам всього самого найкращого. І до наступних відео. Па-па!